Це пропашна сівалка від нашої компанії, сівалка Exline G R восьмирядкова. Топчик. Сіяли ми нею вже е, соняшник, кидали соняшник п'ять шість насінин на метр. І сьогодні ми, так як тепленька погода, класна погода, сьогодні ми будемо сіяти кукурузку. Класна сівалка, яка варта вашої уваги, так що додивіться відео до кінця.
Begging, begging you. Put your loving hand out, baby. Begging, begging you. Put your loving hand out, darling. Riding high when I was king. Played it hard and fast 'cause I had everything. Walked away, wondering then. But easy coming, easy going, it would end.
So I every time I lead you, let me go. Every time I reach you, get me low. Every time I seek you, let me know. But I planted a seed, just let me grow.
Так, поки я крутився, ці телефонні дзвінки, ніяк не можна нормально настроїтись на роботу, на ці зйомки, вже й трактор вертається назад. Хлопці, дивіться, ви бачили, проходив е, стежечку туди, він проходив рядочок, це він вже йде назад. Давайте подивимося по самих, е, як закладає насіннячко, як кладе кукурузу. Я думаю, що саме закладання це буде більш цікаво для нас, а сходи для агронома. <laughs> Так, є ось до насіннячко. Ось, бачите. І що саме цікаво, глибина десь посіву у нас буде в районі там п'яти сантиметрів, як я вам казав. І саме насіння закладено на посіневе ложе. Досить ефективно. Я думаю, що, знаєте, я не люблю шукати ці насіння, ось довилетіло ще одне. Не люблю шукати ці насіння і, в принципі, далі я не бачу смисла їх шукати. Хай воно сходить. А вам кажу слідуще. Бачите ось ту локацію, отого куща, запомніть його, і ми приїдемо, покажемо, коли вже буде кукурудза нам в пояс.
And that's where it should. You done gave it away, you had it till you took it back. But I keep walking on, keep open doors, keep hoping for that the call is yours. Keep bros on hold, cause I don't wanna live in a